З того світу, коли ти в грязі, той світ, коли об тебе витирають, вибачте, своє взуття, той світ, кому ти цікавий тільки за гроші, можна навіть і безкоштовно, коли в тебе немає сім'ї, коли ти розбитий, і ти бажаєш щось змінити, а не можеш. От просто не можеш, зв'язаний обставини, як вийти з того світу? Як саме з таких обставин вийти? А мало того, ти ще і язичник, на якого народ Божий уваги не звертає. Це взагалі нонсенс. Але не для Бога. Бог бачить по-особливому, Бог дивиться по-особливому. Сьогодні наші духовні роздуми написані в книгі Ісуса Навина, другий розділ. Ось що відбулося. Із Шітіма Ісус, син Навин, таємно послав двох мужів у розвідку, наказуючи: «Підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон». Вони пішли і зупинилися у домі жінки повії на ім'я Рахав, аби там переночувати. Це була спецоперація, тому що біблійний текст говорить слово «таємно». Ісус Навін відправляє таємно двох спостерігачів у розвідку, наказуючи: «Підіть і огляньте той край, особливо Єрихон». Цікаво, що операція таємна, тільки юнаки зайшли в Єрихон, тільки вони зайшли до жінки, як написано тут, повії на ім'я Рахав, але єрихонському цареві повідомили, мовляв, цієї ночі прийшли в місто якісь чоловіки з ізраїльтян, аби розвідати країну. Спецоперація таємна, ніхто про неї не знає, але царю уже доносять те, що якісь люди в його місті. Звичайно, цар почав реагувати дуже швидко. Тому єрихонський цар послав до Раави слуг з наказом: «Виведи чоловіків, які прийшли до тебе, зупинились в твоєму домі, адже вони прийшли розвідати наш край». Але жінка встигла тих двох чоловіків заховати, а слугам царя сказала: «Це правда, якісь чоловіки приходили до мене, але звідкіля вони, я не знала. Але щойно почало смеркати і мала закриватись брама міста, то чоловіки вийшли. Не знаю, куди ті мужі подались, то швидше біжіть за ними, може ще наздоженете їх».
Вона ж, вивівши їх на дах, заховала їх під в'язанками льону, що були складені у неї на даху. По-перше, цікава будова саме її дому, її оселі, де вона жила. Давайте з вами зараз собі намалюємо цю картину, де саме був її дім. Це другий розділ книги Ісуса Навина, 6 вірш і 15 вірш говорить про будову її дому. Написано, вивівши їх на дах, тобто в неї був дах, там були в'язанки льону. А ще що цікаво, дуже цікава деталь, тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтоване у стіну міста, і тут у стіні вона мешкала. Тобто вона мешкала в стіні, в неї був дах якийсь в стіні, і вона на цьому даху, вона могла ховати людей. І написано, що вона вночі з ними спілкувалась. І якщо вона це робила вночі, вона мала це тихенько, щоб тіні не було у місті і звуку ніякого не було. Вона десь жила біля кордону. Давайте тепер заглянемо всередину її дому. Написано, 15-й вірш, тоді вона випустила їх на мотузці через вікно. У неї було велике вікно. І виходило воно не в місто, а за місто. Велике вікно, яке за стіну виходило. І воно мало такий розмір, щоб туди могли поміститися людина, чоловік, і могла вільно спуститися донизу. Цікава будова. Але не менш цікава далі розповідь. Що саме зробила ця жінка? Чому саме вона так вчинила? І її рішення, до чого вони призвели? Давайте все по порядку. І отже, наступила ніч. Люди, які гнались, вийшли за місто. Вона піднімається на свій дах. Вона починає спілкуватися з цими людьми. Ті слова, які вона сказала, особисто мене дуже вражають. Три речення дуже важливих вона сказала. І ці три речі, я просто дивуюсь, як вона могла їх сказати. Три речі дуже важливі. І так, вона починає розмову. І сказала цим чоловікам: я знаю, що Господь дав вам цю землю. Перше, вона каже, Господь дав. Не віддасть, не в майбутньому якось. Вона вже повірила в те, що ця земля, ноги її стоять на землі, але земля вже не їх. Вона каже, Бог дав.
Виконана дія. І сказала цим чоловікам: я знаю, Господь дав вам цю землю, через що ми злякались вас. Тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Чорного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям Сігону і Огу, які були з іншого боку Йордану, і яких ви знищили. Що? Що каже? Ми чули, що Господь висушив перед вами води Чорного моря? Ми чули, що Господь висушив води Чорного моря. А коли це було? Вона зараз це говорить, а знаєте, коли це було? Це було 40 років назад. Вона пам'ятає події, які написані були 40 років назад, які трапились. 40 років назад. Перше, вона це все пам'ятає. Друге, вона все це вірить. Третє, вона це все приймає. Досить цікаво. Адже ми чули. Вона каже не тільки за себе, а ми. Але чомусь вірить тільки вона. І коли ми це чули, то занепокоїлось наше серце. І духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь, Бог ваш, є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. Що? Перше, вона пам'ятає події 40 років назад, які трапились, а друге просто вражає. Як? Як і звідки? Дивіться, як написано. Тому що Господь, Бог ваш, є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. Це просто вражає. Оце дійсно вражає. По-перше, вона не була знайома з ізраїльським народом. По-друге, вона жила зовсім на іншій території. А по-третє, вона цитує пряма цитата з книги Мойсея, яку він написав 60 років назад. Вона цитує, вона язичниця, живе в Єрихоні, в язичському місті, вона не знайома з Ізраїлем, а цитує Біблію. Вона знає дві строчки зі Священного Писання, і вона їх цитує. Вона в них вірить. Вона каже, Господь Бог ваш є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. Це повторення закону, 4 розділ, 39 вірш. Пряма цитата звідти. Звідки вона? Ви знаєте, Рахав була, це не просто була блудницею. Да, витирали ноги об неї. Да, її користувалися за гроші. Да, в неї не було сім'ї. В неї не було квартири, куди б вона могла зайти, дістати свої ключі, відкрити, гарна квартира, там чоловік, який її чекає, ось дітки, які бігають. Щонайменше, вона каже, 40 років назад події, їй вже десь було 40 років, можливо, трішки більше.
Але це була особлива людина. Вона зберегла священне писання в своєму серці. Звідси висновок дуже коротенький, маленький, але дуже важливий. Можна знати дві стрічки зі священного писання і жити по ним. Спастись і сім'ю спасти. А можна знати всю Біблію на пам'ять, не жити по ній, самому загинути і весь дім свій за собою повести. Вона знала всього дві стрічки. Але як вона вірила, як вона жила? Вона хотіла чогось іншого. Це була не просто людина. І ви знаєте, що із цього всього міста Бог вибрав і чомусь послав таємних спостерігачів. У Бога був план. Він не знищує те, що можна спасти. І Рахав, він бачив Рахав серце. Він бачив, що вона не така, яка назовні. Назовні вона була блудницею, а всередині вона була щирою людиною. Вона робила по максимуму для Бога. І ось третій факт. Перший – вона вірить Богові. Другий – вона цитує Біблію. А третій – просто неймовірний. Як так можна? Ось що сказано. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку, що залишите живими. І далі вона просить у них, дає список, кого залишити живими. А знаєте в цьому списку, хто на першому місці? Можна подумати, я ж тут перед Богом, я ж там заховав цих людей, мене на першому місці. Ні. Вона блудниця, од неї витирають ноги, але вона має добре серце. І на перше місце в цьому списку ось що Біблія говорить. Що залишите живими мого батька, це перший в списку. Другий, мою матір, це друга в списку. Моїх братів і моїх сестер, третій в списку. А також усіх, котрі до них належать, тобто всіх рідних і близьких, врятувавши нас від смерті. І себе десь в самому кінці, поставивши слово «нас», ну десь там себе внизу нас. Але перше в списку – батько, матір. Яка любов? Це ж п'ята заповідь Божа. До матері і до батька. Яка шана. І ось, звичайно, що спостерігачі, вони погодились на цю умову. Тоді ці чоловіки відповіли: нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місце, то виявимо до тебе милосердя і дотримуємось вірності. І ось цікавий момент теж. Каже, ми до тебе виявимо милосердя.
Якщо відкрити те, коли вони вже їх спасли, то ось що написано у біблійному вірші. Книга Ісуса Навіна, 6 розділ, 23 вірш. Тож юнаки-розвідники ввійшли і вивели повію Рахав, далі по списку її батька і матір, її братів і всіх, що з нею, всю її родину вивели і розмістили їх неподалік ізраїльського табору. Як? Неподалік ізраїльського табору? Тобто Рахав з сумками, зі своїми рідними і близькими, стоїть десь в стороні, неподалік ізраїльського табору, стоїть в стороні. Тепер в неї не роботи, не житла, стоять з сумками. Чи йти знайомитись з ізраїльтянами, чи не йти знайомитись з ізраїльтянами. Що це за милосердя, яке вони пообіцяли? Як тепер жити? За що? Можливо, вже батьки навіть і не працювали. Але трішки пізніше ми дамо відповідь на запитання, яке ж саме милосердя. А зараз хотілося б згадати події, які відбувались там. Ізраїльський народ географічно на той час, він був за Йорданом. Розташовувались так: східніший ізраїльський народ, потім Йордан, потім 2 години до Єрихону. Тобто з Єрихона і стіни Рахав не могла бачити ізраїльський народ, 2 години ходьби до річки, потім ще стан ізраїльський за рікою. Не могла вона бачити. Вона могла лише тільки повірити. І далі в місті вона стає першим євангелистом, вона першим пастором стає, вона першим лідером стає, тому що їй пообіцяли спасіння. Спасіння в домі. Тому їй по максимуму людей потрібно зібрати в свій дім. Потрібно їм розказати, потрібно їх переконати, щоб вони зайшли в її будинок. Тому що спасені будуть ті, хто знайдуться в будинку. І цікаво, що в неї був певний час для того, щоб всіх рідних і близьких зібрати в своєму домі. І ось вона не нехтує жодною можливістю, а ходить, розповідає, переконує і просить: будь ласка, рідні та близькі, давайте зберемось разом в моєму домі. І ось настає той день, настає той момент, вона всім розказала за те, що прийдуть воїни, щоби взяти місто. Всім розказала. Вона зібрала всіх в себе вдома. А пам'ятаєте, в неї вікно знаходиться в стіні, і через вікно вони можуть все бачити, як Ізраїль ходить. І ось вона зібрала всіх, вона всім розповіла. А далі вони дивляться в вікно. Ізраїль підходить до Єрихону.
Знаєте, що відбувається потім? Всі рідні, Рахав, всі дивляться через це вікно. Ізраїльтяни підходять до Єрихона. І тут музикальний оркестр вистраюється, труби вони достають, тут священники стають і просто починають. Рахав казала, що вони зараз будуть брати місце, тому що вони воїни, зараз прийдуть захопити. А вони починають просто ходити колом біля Єрихону. І ось тут дуже важливий момент – віра, яка не втрачена нею і рідними. Вони повірили, все ж, що би не відбувалось, як би зараз Ізраїль себе не поводив. Але вістка дуже важлива. І ось Ізраїль починає ходити навколо Єрихону. День проходить. Можливо, Рахав і її рідні подумали, ну все, сьогодні вони прийшли, завтра вже будуть якось захоплювати це місце, якось бомбити будуть це місце, якось щось брати в осаду якось це місце. Наступний день точно так же. Вистраюються музиканти, вистраюються священники і пішли собі навколо цього самого міста. Другий день проявлення віри. І ось цей дуже важливий момент і важливий принцип. Можна було розвернутися і сказати: Рахав, що це за воїн? Пішов я і вийшов з дому. Там життя краще. Вона жила на межі між старим світом і новим, між минулим і між майбутнім. Вона повірила, і вона повірила обітниці. І ось вона могла теж сказати, та слухайте, щось несерйозне. Вона цього не зробила. Вона осталась чекати, тому що їй пообіцяли. І ось тут ми підходимо до цього кульмінаційного моменту. В сьомий день збирається ізраїльський народ. Звичайно, в Єрихоні вже глузують над ними, вже говорять різні речі, вже сміються. А Рахав зі своїми рідними знаходиться вдома, тому що вона повірила. І ось на сьомий день, коли вони 7 раз обходять Єрихон, потім звучать труби і стіни падають. Падають всі стіни, навколо все завалюється, а стоїть тільки дім Рахав. І ось цікаво, все лежить в порох, стерте, тільки її дім стоїть. І ось юнаки-розвідники вийшли і вивели повію Рахав, її батька й матір, і братів, і всіх, що з нею, і всю її родину. Цікавий момент, що виводять рідних, написано батька, матір, всю родину і додано ще всіх, що з нею, тобто всі люди, які повірили.
Її родину вивели й розмістили їх неподалік ізраїльського табору. А місто і все, що було в ньому, воїни дощенту спалили вогнем. І лише срібло та золото, мідний посуд і залізо вони піднесли в скарбницю Господнього дому. Срібло, золото, все дорогоцінне забрано було до скарбниці Господньої, а також до небесної скарбниці були забрані сім'я Рахав і її серце. І ось їй обіцяли, сказано було: виявимо до тебе милосердя і дотримуємось вірності. До тебе виявимо милосердя. Що ж саме за милосердя виявили вони, якщо Рахав зараз зі своїми рідними стоїть за ізраїльським народом з сумками і не знає, що робити? Що це за милосердя? А ви знаєте, милосердя в тому, як вчинив Господь з нею. Рахав зустрічає в ізраїльському народі чоловіка, і його звати Салмон, прекрасну молоду людину, прекрасного чоловіка. І незважаючи на те, чим вона займалась, Рахав, незважаючи на те, яке було в неї минуле, він бере її в дружину. Вони разом святкують шлюб і поєднують своє життя. Вони створюють разом сім'ю. Рахав і Салмон. А далі ще цікавіше. У них народжується синок. І знаєте, як його звали? Вони назвали його Вооз. І саме цей Вооз, синок, потім прийме в дружини Рут, яка була моавітянкою. Вона була чужою, вона була з язичницького краю, вона була ніхто, вона ходила, просто збирала ці колоски. Вона була ніхто. І ось Вооз цю жінку візьме собі в дружину. А чому? А тому що колись Вооза маму Рахав також Салмон взяв в дружину. Жінка, якій платили для того, щоб переспати з нею. Жінка, яка була ніким. Жінка, у яку витирали ноги. Жінка, яка не мала майбутнього, яка не мала кого обійняти. І ось, дорогі друзі, який висновок із цієї історії?
За те, що вона, перше, повірила Богові, повірила Його обітниці. Друге, за те, що вона біблійні вірші складала в своєму серці і зберігала їх. І третє, за те, що вона так з пошаною відносилась до своїх батьків і бажала їм спасіння, Господь зробив неймовірну річ. По-перше, по закону не вона, не її нащадки, не навіть Рут не могла мати ніяких дітей, тому що сказано, Амонієць і Моавієць не війдуть в Господню громаду. Тобто вони не мають майбутнього. Але Господь не просто ввів їх в громаду, не просто зробив частиною свого народу. Він записав їхні історії на сторінках священного Писання. Він, що вважається просто неймовірним, він їх поміщає також у родослівну Ісуса Христа. І Він спасає їх для вічності. Такий Господь людину, яка не мала де преклонити голову, людину, над якою всі знущались, над якою сатана міг би підійти і сказати: оце, вона тобі потрібна, ти будеш її спасати. Господь прийшов і сказав, вона мені потрібна, і спас її, і всю її родину. Хай добрий Господь поблагословить кожного з нас, щоби ми довіряли Богові, щоби ми берегли слова священного Писання в своєму серці, і щоби ми з повагою відносились до оточуючих, до наших рідних і близьких. Помолимось. Живий Небесний Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти створив неможливе. З тої людини, з якої всі, можливо, глузували, вважали її ні за що, нею просто нехтували, розплачувались за гарно проведений час, і вона була ніким в цьому місці. Для тебе вона самою дорогою була в цьому місці. Ти спас її, а по її вірі всю її родину. Допоможи і нам також довіряти Тобі, незважаючи на те, як до нас відносяться, що нам говорять, яке положення ми в суспільстві займаємо. Допоможи саме головне довіряти Тобі повністю, всім своїм серцем, бути спасенним нам, а також всім нашим рідним. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.